Широбоков Микола Валерійович.
Микола Валерійович Широбоков народився 17 травня 1985 року в селі Нове Місто в родині Валерія та Людмили Широбокових. Був другою дитиною в сім'ї. Мав старшого брата Сергія.
Навчався та закінчив Новоміську загальну середню школу. Коли Миколі виповнилось 23 роки, він втратив найріднішу людину – загинув його батько. У 2008 році у Миколи Валерійовича в цивільному шлюбі народився син Денис. Микола мав багато талантів, обожнював ремонтувати машини та мотоцикли, брався за будь-яку роботу, ніколи не боявся труднощів. Життєрадісний і веселий, він завжди приходив на допомогу тим, хто цього потребував. Він став на захист України в червні 2024 року. За час проходження військової служби зарекомендував себе з позитивної сторони, свої обов'язки виконував відмінно, користувався авторитетом серед побратимів. 4 грудня 2024 року, вірний військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок, солдат Широбоков Микола Валерійович загинув.
Микола боронив Україну, рідний край, кожного з нас. Воював за наші світлі дні та тихі ночі. Загинула людина, яка любила та цінувала життя, знала своє місце в ньому, знала, якою життєвою дорогою має йти. Віддати шану воїну, патріоту у цей скорботний день прийшли близькі йому люди, представники влади, колеги, побратими, військові, друзі та всі, хто його знав.
На траурному мітингу загиблому воїну, солдату Миколі Широбокову, віддали останні військові почесті. В честь воїна, який віддав життя за Україну, пролунав трикратний стрілецький салют. Поховали героя на Новоміському кладовищі.
За право жити на своїй землі ми платимо занадто високу ціну, яку ніколи ніхто і нічим не зможе нам компенсувати. Ми платимо життями за життя.
Страшна війна без жалю забрала життя ще одного нашого героя, захисника, мужнього бійця та земляка, який боронив українську землю від російського окупанта.
8 грудня, схиливши голови та повстававши на коліна, монастирищани знову зустрічали скорботний кортеж на щиті. До рідного краю повернувся воїн-захисник Широбоков Микола Валерійович.
Дорога родина, родичі, друзі, побратими, від імені всієї Новоміської школи прийміть наше глибоке співчуття. Ім'я Миколи Валерійовича Широбокова назавжди залишиться у наших серцях. Дякуємо тобі, наш герою. Спочивай з миром. Слава герою! Слава Україні!